Нас розгромили наші же тестери. Після численних тестувань ми постійно отримали відгуки про те, що було б чудово грати в наш рогалик у змагальному режимі один проти одного. Ця ідея не давала нам спокою протягом 2 місяців, поки нарешті ми не створили новий режим. Гравці діляться на дві команди, з'являючись на протилежних сторонах арени. Гра починається з фази виживання. Обидві команди зустрічаються з хвилями монстрів і мають вижити до кінця раунду, збільшуючи кількість вбивств монстрів, щоб заробити випадкові здібності. Наприкінці раунду команди отримують монети і переходять до фази стратегії, де гравці можуть покращувати себе, купуючи випадкові поліпшення та створюючи унікальні комбінації, надсилати монстрів команді суперника у наступній хвилі і заробляти невеликий пасивний дохід наприкінці кожного раунду. Додаткові механіки. Щоразу, коли команда вбиває монстра на своїй стороні, його копія з'являється на стороні команди суперника. Одна із стратегій – швидко очищати хвилі, щоб ворожа команда була переповнена монстрами. Здібності, що випадають із монстрів, можна продати, пожертвувавши своє покращення для більшого заробітку. Якщо команда не витримує раунд і помирає, всі решта монстрів завдають шкоди кристалу команди. Перемагає команда, яка пережила найбільше хвиль. Після 15-ї хвилі гра переходить у пекельний режим, де сила монстрів значно зростає з кожним раундом. І що було далі? Ми розробили цей режим і одразу ж були розгромлені нашими власними підписниками. Тоді ми зрозуміли, що настав час створити TikTok і залучити ще більше людей для тестування. Якщо хочете приєднатися до альфа-тестування, приєднуйтесь до нашого Discord. Посилання в профілі.